2 тижні залишилося до початку нового навчального року. У районах зараз тривають об`їзди шкіл, мета яких – ознайомитися зі станом їх підготовки до прийому учнів. В одній із шкіл Коломийського району побували наші кореспонденти.
Ремонти зроблено, підлоги замінено, класи побілені, парти оновлені. В 10-й школі вже готові до нового навчального року. Тут залишається фактично одна невирішена проблема – ремонт їдальні. Фірмі-підряднику, яка повинна тут зробити ремонт, заборгували гроші.
Ще в червні місяці ми закінчили ремонти школи повністю. Класи всі відремонтовані, побілені, помальовані підлоги, парти. Отримали ми один комплект парт для другого класу, дуже гарний. Поміняли в корпусі номер 1 дашок. В майстерні ми повністю поміняли підлогу на нову. Одна єдина проблема у нас, що йде реконструкція нашої їдальні. І, в принципі, там майже все зроблено, <clears throat> опалення вже проведено, електрика все. Треба ще тільки плитку поставити, класи там на горі готові. Єдине, що треба ще якби профінансували оцей транш, який винні фірмі «Скіф», то тоді вони би завершили роботи.
Все робиться на ентузіазмі вчителів та батьків, вважає секретар Коломийської міської ради. Богдан Колодніцький каже, навіть не передбачав, що школи мають багато проблем, зокрема побутових. Водночас там всюди порядок і повна готовність до нового навчального року.
Надзвичайно сильно допомагають батьки. Оце, що робиться зараз у школах, що там дійсно порядок, ви розумієте, порядок. Школи готові на 100% до навчального року. Більша доля припадає на батьків і на колектив цих закладів. Ми знаходимося в 10-й школі, наприклад, столова. Фірма, яка взяла підряд на цей об'єкт, фірмі заборгували 144 тисячі гривень. Вони готові надалі закінчувати, лише щоб погасити ці 144 тисячі гривень. Така сама ситуація по 9-й школі. Треба закінчити, а вже люди дуже великий об'єм робіт зробили, а їм не проплачено ще 30% авансу.
З міського бюджету на ремонт навчальних закладів виділено понад 5 мільйонів гривень на капітальні ремонти і 180 тисяч на поточні. Кошти профінансовані лише частково, як аванси на деякі об'єкти. Щодо поточних ремонтів, то платіжні поручення в казначействі, тому освіта в очікуванні коштів. А порядок у школах вдалося навести силами батьків, спонсорів та педагогів.
Подивилися ліцей, дуже багато виконано робіт. Практично заклад майже готовий, окрім третього поверху. Третій поверх ще йдуть повним ходом роботи. Вони виконуються в аванс. Будівельна фірма, яка робить ремонт третього поверху, ще чекає на гроші. І залишилося ще 2 тижні до початку навчального року. Надіємося, що ці гроші поступлять, фірма закінчить Ремонт, тому що вставлені повністю по коридорах до кожного класу двері. І має бути зроблений коридорні роботи, будівельні роботи, такі косметичний ремонт.
Звісно, на цьому роботи не завершені, каже Марія Грицан. Необхідно замінити вікна у тих навчальних закладах, де це ще не зроблено. Впродовж 2 років кошти на ці потреби виділяє міський бюджет. Котельні до опалювального сезону готові, проте є борги за використаний газ. А загалом глобальних проблем, які б заважали новому навчальному року, немає.